Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака Андрія Котюха. Сьогодні я дежурний в спілці. Блін, в планах було в'їхати, поїхати на цілу добу на риболовлю, на цілу ніч, цілий день. Блін, ну я прихворів, у мене зараз температура. Температура невелика, тридцять сім і п'ять, але воно так тіло ламаєте, знаєте, горло так трохи першить. Я попшикався, таблеток нахавався. Дежурить їхати надо, та й рибку половить то хочеться. Тому сьогодні на день я не готувався, тому що температура почала рубати ще вчора. Я нічого не приготував, просто так от зараз в машину взяв. Зараз заїду ще в магазин, візьму наживочки. Не знаю, що було в планах е- зробити експерименти. Напевно, зараз щось і зробимо, щось проекспериментуємо. Е- зробимо, можливо, батл там між якоюсь там простою там насадкою з пуфіками. І поставимо іншу насадку там на флет, наприклад, флет проти е, вбивці карася, чи флет чи проти оснастки короп карась. Зараз щось придумаємо, красиво щось зробимо. Ну і по-любому поймаємо якусь рибку. Приємного перегляду! Ніка вже хоче ловити рибу. Вже виглядає в вікно. Вже хоче закидати, да, Ніка? Ніка, хочеш рибу піймати вже? От, от рибачка. Так, кладочка була вільна, став на кладочку. Можливо, власник не прийде. Якщо прийде, прийдеться зміститися. Ну таке. Все одно така рибалка, рибацька сесія коротка. Зараз вже дванадцята година. Я думаю, годинок чотири-п'ять. На коропа це мало, але попробуємо хоч одного спіймати. Поставимо дві палички. Зараз тут родпод поставимо, поставимо дві палички на родпод. Удочку розмотав, е- замішу потім хірабуну. Поставлю зараз тоді просто цепив опарика, щоб не скучно було розматуватися. Щоб косогласія було одною палкою, одною, одним, ок, одним оком щось дивишся, робиш, другим дивишся на поплавок. Е, короп пригав там, але то навхрест я то кидати не буду. Зараз промаркерюся, побачу, пошукаю собі якусь е, рівнесеньке дно, е, щоб не було багато мулу, бо я там стояв правіше, там були такі місця, що дуже багато мулу. На флет воно не особо, то треба знайти таке якесь твердіше дно. Я думаю, його закормлю, якогось хоч одного-двох коробчиків, тузиків та й спіймаємо. Для початку відмаркерюся, щоб розуміти, де я буду ловити, поставив таку булаву вісімдесят грам. Перед тим, як закидати далі, маркеритися, друзі, не забуваємо перевірити, чи у вас не стоїть кліпса, можливо, ви минулий раз на ближній якійсь дистанції ловили, щоб не було обрива. Це реально дуже обов'язково, треба зробити, перевірити на котушці, чи не стоїть кліпса.
Також не забуваємо про те, що якщо ми далеко, прям далеко закинули, маркерний груз у нас е, не буде летіти, ну, буде летіти далі, чим буде летіти наша оснастка. Тому також про це не забуваємо. Друзі, взяв отакі от для е, флета метод мікс, кріль. Сюди на сто грамів водички. Перемішати його і все би чики бомбоні. Ну, запашок. А, креветочка. Красота. Цей пельчик для флета. Ну, його для флета буде багато, тому ми його будемо ще додавати в корм. Ну, рибу ми точно сьогодні нагодуємо. Так, сюди на сто грам водички. Ось така у нас є баночка з-під кукурузи. Ну і дві штучки щелк і щелк. А туди кукурузку, ну там прикормочку замішаємо. Взяв новенький, зараз покажу. Так, отакої закриваємо. Робимо таку махінацію. Залишаємо на десять хвилин і можна буде використовувати. Так, це у нас кукурузка вже хай буде остатки. У нас є ще одна баночка, відкриємо це. З минулого разу лишилось. Що по прикормочці я взяв? Взяв багато, ну те, що було ще. Так, взяв отакий мегамікс короп макуха. Е, заїхала в магазин нова прикормка. Кажуть, класно, тому я її замовив в магазин. І зараз самі ми її попробуємо. Що воно і як воно відкриває. Сесія коротка. Ну, сюди ще бойлів я накришу. Пільчику добавимо. І от така от сіпуха. Нам задача не поймати великого коропа, нам задача поймати хоч би щось. Дивіться, прикольна така крупна фракція. Зараз ми її замішаємо. Кукурузка там уже есть. Добавим бойл. Бойли вот такі от. Покришимо їх тигровий горіх, пугач, бейт. Зараз ми їх накришимо туди всередину. Я думаю, це нам має дати результат. Так, отак наша вся движуха виглядає. Бойли накришені. Залив поки своїм секретним атрактантом. Ну, сам роблю. Пробую його, використовую. Може, якщо він буде працювати, то будемо щось із ним придумувати, може фасувати. Потім якось в наступних відео, якщо він буде працювати, якщо все з ним буде чітко, то я вам розкажу обов'язково, що це і як це. Хоча закармлювати я буду вот такою, не ракеткою, не спомбом, вот такою великою фідерною годівницею. Затрамбовуємо туди, запажовуємо, обов'язково бойли.
Сесія недовга, тому і кормить багато ми не будемо. Так, зробили ми отакий невеликий стік. Продягаємо його на поводочок голочкою нашою для попапів, для монтажів можна використовувати. Хоп, продягаємо. Отако вона у нас виглядає. Тут заганяємо гачочок. Поставили ми сюди Пугач Бейтс, шістнадцятий пилік, Спорт ер ес. Ну, це буде такий карповік стоять більш на хорошого, можливо, коропа. А флетом попробуємо щось менше піймати. Точка буде рядом, точка на вісімдесяти метрах. Дистанція недалека. З, з температури взагалі сил немає, то я сразу зрозумів, що і годуватися, і ну, по типу не хочеться. Знаєте, як воно ламає. Ну, коротше, такое. Коротше, не болійте, поняли? Зараз йде осінь, так що не боліть, нікому не боліть. Дивіться мені. Так, друга паличка в нас флет. Там класичний бойл. Тут флет з попапіком. Ну і що, удочку я вимотаю. Та й зробимо щось тут. тут. Зараз розкажу вам. На цій водоймі, да, нам є багато місцевих водоймів, невеликі тузики, невеликі коробчики часто клюють. Всі їх ловлять на всякі різні пружини, вбивці карася, там оснастки короп карась. От зараз пошукаємо, я думаю, у мене там щось має лежати, зараз щось візьмемо і зробимо батл. Класика, флет чи пружини. Ну, і третя оснастка, от така. Кормачки, як в народі то говорять, з опариком і пуфіком кук. Побачимо, що спрацює. Так, три палочки стоїть, удочку обрав, є час. Там один рибак був, який нічого не поймав, з'явився ще один, треба піти провірити його квиточок. Так, що тут? І тут сісти, навести порядок. Як завжди, навожу порядки, потім опять безпорядки. А напишіть, у вас у рибацьких снастях завжди порядки, чи так само, як у мене? Вроді наводиш, наводиш, раз, два, рибалка і все, і там вже капець. Перша покльовочка у нас, друзі. Опа. А ну що там? Да, рибка есть. Рибка есть, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, коробчик. А що ж я то поставив? Да, пилік, пилік пугача. Працює, бачите, класика. Класика і перша рибка. Я думаю, що це тузик, але ми зараз викачаємо та й побачимо, що це таке у нас.
Прям невеликий був паровоз, то я думаю, риба невелика. А ні, трошки бодається. Трішки. Я якраз пішов в машину, думав, візьму спінінг. Спінінгом покидаю на окунчика. Можливо, судачок якийсь буде. А тут палка поїхала, перекинувся і поїхала палка. Ну, це добре, це вже, це вже не зря я захворівшим їхав на рибалку. Бачите, нема проблем. Ні, ні хвороба, нічого не заважає Андрюхі будь на рибалці. Так що вподобаєчку обов'язково за цього тузика. Зараз побачимо, що там. А вдруг це амурчик. Хотілося б, звісно, амурчика. Хотілося б амурчика. Але я думаю, це невеличкий коробчик. Так, пішов шок-лідер уже. Так. Покажись. Покажись. Оп, оп, оп. Ой-ой-ой-ой-ой, пошов, пошов, пошов. Трохи попустим тебе. Красивый, красивый. Наверное, двушечка даже. Наверное, даже двушечка. Так, не будемо з ним гратися, будемо брати підсак. А підсак не карповий, фідерний сьогодні. Ну нічого, нічого. Опа. Опа, опа. Хоче уйти. Почувствовав, почувствовав берег. Так, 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 так. Стой, давай, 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 давай. Не спіши, друже. Не спіши. Ми його попустили. І знову пробуємо завести. Підсак маленький, підсак фідерний. Оце я, звісно, втиканув трошки з цим. Нічого, щас. Щас ми. Опа! І голову підсаки утящив. А, в голові все. Він в голові підсаки. Прикольно получилось. Так, давай разом з головою. Сюда, дружок. Ой, який гарнюнький. Амурчик у нас приплив, друзі. Достаємо його. Опа. О, дивіться, який гарний амурчик, а? Друзяки. Зараз ми його заважимо. Зараз ми його заважимо і... А ви зараз на, на камеру поставте паузу і напишіть, скільки він важить, як ви думаєте. А в роті пулік, пи, пулік, е, <laughs> пилік від пугача, да, дивіться, друзяки, за нижню губу, як гарненько взяв. Ай-яй-яй, гарнюсінький. І так, друзі, що він у нас заважить? Опа.
Три. Три вісімсот дев'яносто. Але підсак я ж не відтарив. Не відтарив. А підсак у нас має бути триста грам. двісті тридцять. Три вісімсот дев'яносто мінус двісті тридцять. Ще три з половиною кілограма, чуть більше. Амурчик. Амурчик. Ось такий гарнесенький. Тут уже його хтось побив, бачите? Хтось його вже шарпанув, мабуть, чимсь. Трошки він підбитий, але гарний. Бачите, е, рекомендую, пиліки пугача працюють. Друзі, швиденько надо. Швиденько, можливо, він в точці стоїть. Беремо ПВА-систему. По ідеї, звісно, Андрюха міг готового стіка вже зробити. Ну, Андрюха трошки втикає, трошки лінується. Так, ще одного бойлика ми, наверное, сюди закришимо. Да, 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 да. Работає тема від чемпіонів світу. Так. Ріжу на чотири частини бойлика. Додаю його до пеліца. Опа. І в ПВА в стік. ПВА стік. ПВА стік. Це все. Кажу, топталочки нема. Топталочку загубив на цій водоймі. Можливо, хтось там е, бачив, хтось з цієї водойми дивиться мене. А я впевнений, що дивиться. Так. Якщо ви її знаходили, поверніть за могорич. О, не зря, не зря я в температуру, з температурою їхав, не зря. Ой, не зря. Один поки трошечки, але порадував покльовочкою. Я думаю, він там зараз на корм став. Я попав прямо в точку, і клювання відбулося. Це я перезакидав, і клювання відбулося буквально на третій-п'ятій хвилині. Орієнтир есть, все есть. Так, от тако зав'язуємо. Загубив, да, бачите, загубив топталочку. Це знущання. Без топталочки. Палкою, палкою стік рветься. Нічого. Ніч, і нічого страшного. Пам-пам-пам-пам. Ми зробимо це акуратно і так. От такий от стік получився. На наступний рік планую собі взяти Fox або ProLogic. А ну, напишіть, хто е, якою ПВА системою користується. Не соромтесь, напишіть в коментарях. Да. Так, як що ми далі робимо? Беремо наш е, Нашу систему знімаємо, знімаємо повідець, знімаємо цей антизакручуватель, беремо знову голочку, щолк, голочкою пробиваємо П В А стік. Опа, хтось телефонує. Почекай. Отак от, друзі, позвонив менеджер. Максим, ти ж дивишся? Да, це ти тільки що дзвонив. Казав, що я мало заказав. Мало заказав, бо ви мало купуєте, мало заказуєте. Коротше, отак от. Дивіться. От тако воно виглядає. Стік. Отут продягається. Безопасна кліпса. Ніка, нормально? Змонтував, закидати. Буде риба. Ніки води треба набрати. Щас. Щас ми цю ситуацію виправимо. Ніка хоче води. А я оце думаю, ніхто до мене не приходить. Може б я горло полічив, ці кашель свій, може, полічив би якимсь народним методом. А ну напишіть в коментарях обов'язково, який найкращий дієвий е, метод при застуді. Такий народний, не таблеток хавать, яких я жменю зранку завалив, а от що народне, дієве. Ніка. Так, це я Ніки води набрав. Давайте коротенько проведу вам екскурсію по робочому місцю. Садок. От. Е, прикормки додав, мегамікса, сипухи додав, там що там, лящ було відкрите у мене часник, її додав. Топталка просто куча різних речей. Ось сюди, оце робоча тема. Пугач Бейтс, робоча тема. Е, метод мікси, Євгеній Конюшевський, робоча тема. Жека нормально всю двіжуху підбирає і робить. Так, по палкам, по палкам, а. Саме головне, пиліки. Вони не пиліки працюють. До речі, по пиліках я в минулих відео розказував вам, що є, я просто зараз коротка сесія і не нічна. Я його перекидаю там кожних дві годинки, ну, за того я не ставлю в стаканчик. А так як ви ставите, якщо ставите надовго, да, е, у воду пиліки, один на березі кидаєте в стаканчик води, щоб ви розуміли, коли він розтвориться, коли вам потрібно перекидати. Так, тут у мене стоїть фідер, бачите, достав на карповік. На фідер, я думаю, емоцій було більше, кайфанув би я від виважування по-любому би більше. Так, це в нас Касмастер чотири двадцять, котушечка шквадрон шість тисяч. На шнурах ці дві палки, тобто я не розчитую на них, що на них будуть великі риби. Тут стоїть оця ж снасть короп карась. Другий фідер у мене Акцент ес е, це цього року Brain. Котушечка на ньому стоїть не його, а шквадрон поставив, тому що котушечка, на його, яка на ньому стоїть, у мене там шнур нуль дванадцять взагалі, тут хоча б шнур нуль шістнадцять, то більш-менш, бо нуль дванадцять, якщо якийсь більш-менш тузик клюне, то буде Буде горе мені, не хочеться його втрачати. Так, е, карповичок е, Apex Carp, Brain три дев'яносто, чотири Л Б. Е, котушечка вообще красива. Е, горизонт десять тисяч, нуль тридцять наматана, на нуль тридцять ліска наматана. І вісім метрів стоїть шок лідера для силового закиду. Сигналізатори з пейджером. Пейджер ось сюди у мене, на мені висить. Особливо тут зручно, коли на чергуванні, що ти пішов там провіряти квиточки, або пішов там на обичній вашій риболовлі, пішли ви в магазин, відійшли до колег, за стол десь відійшли. Пейджер пік-пік-пік, в машині собі висить, собі в машині в телефоні клацати, пейджер пік-пік-пік, зручно, нікому іншому не заважає. Та й так буває, знаєте, там тянеш рибу, вже всі назбігаються і дивляться, що ж ти там тянеш. А пейджер не здасть вашу покльовку. Про вашу покльовку будете знати тільки ви. Так, друзі, що там, підсак трошки відламався, треба буде е, щось там приробити. Е, бачите, сьогодні три. Треба було, звісно, карповий взяти, ну, і з фідерним теж справимося. Ніка вже тут. Е, що тут? Всякі бойли, попапи, спреї, прикормочка, мегамікс. Зараз е, останній час його юзаю. Е, опарік. Е, да, ставив на короп карась. Ну, різні монтажі, там коробки з монтажами, спрей, це все гачки. Ось такими гачками, друзі, користуюся. Е, Стінг новий, блін, дуже гострі. Е, гроші трошки стоять, але дуже гострі, не тупляться вони з тефлоновим покриттям. Бомбезні гачки, е, можу спокійно радити. Радити те, що працює, те, що раджу. Е, ця система така собі, вона рве, е, буду брати кращу. Е, напишіть обов'язково, що взяти, Fox, е, чи що, що порадите взяти. Фоксом користувався вдруге, то знаю, що хорошо. Короче, отакого. Тут столик стоїть, кукурузка, е, ніж, ну, тубуси. І все. Отаке робоче місце в мене. Напишіть обов'язково в коментарях, подобаються вам такі риболовлі чи не подобаються. <coughs> І напишіть, куди їхати, що знімати. Зараз, може, сезон щучку треба буде валити. Е, не знаю, типа на К В Х судака ловить, е, навігація закрита, всі ловлять. Як ви думаєте, стоїть е, пливти по судака і заплатити чотириста двадцять гривень штрафу водній поліції і снять для вас контент? Чи не стоїть порушувати правила? Як ви думаєте? Щучки ми по-любому наловимо, а от по судачку е, це залежить від ваших коментарів. До речі, взяв от таку от воду, е, лимонад моршинська, лимонад, лимонада, блін, з ягід, дуже смачна. Хто пробував, я от уже просто підсів на неї. Раз взяв спробувати новинка і дуже сподобалось, тепер постійно її беру, дуже смачна.
Що, друзі, п'ять годинок біля води. Е, один амурчик. Ну ви бачили, да? Коротше, що? Безопасна кліпса, класичний карпова ловля, флет і кормачки. Переможця ви бачили. Переможець цього батлу однозначно класичний е, карповий монтаж, безопасна кліпса. Як то говорять, пуфіки працюють, де вони працюють? Не знаю. Ну, от в мене завжди і крупніша риба, на крупніший короп, крупніший амур завжди йде от на класичні, на бойли, на попапи. Да, невеличкі, часто буває там, от коли їх запускають, особливо в водойму, коли їх багато, вони от клюють на такі невеличкі насадки. Але мінус же ж цих насадок при виважуванні ви втрачаєте реально хороші риби. Тому робіть висновки. Дивіться, що цей гад зробив з моїм садочком. Да, друзі, для такої риби треба карпові мішки. Спеціальні мішки обов'язково з собою брати на риболовлю. Так я нахрапом збирався. Голова така мутна, з температурою не особо соображає. Тому не побрав те, що треба, не підсак нормальний, ні мішка не взяв. Ну такое, коротше, друзі. Лайк, лайкосик, я вже виматую палочки. От бачите, оця снасть прикольна, короп карась, да. Але по коропу, по невеликому, буде нормально. По хорошому коропу такое собі. По карасю класно. Вона бігає на лідкорі, отут є бусинки на лідкорі, вони бігають, тобто зверху клює, як на, на розливах Ірпіня, зверху клює, вверх піднімаємо, вниз клює, вниз опускаємо. Дуже зручна тема, до речі. Блін, швиденько все зібрав. Три бакана. Селект просто красавці. Що баканами, ну по два роки деякими користуюсь. Є новіші, а є вже по два роки користуюся. Ну і просто от дивіться, все чотенько. Тубуси селект поставив, все закрив, е, бакани все сложив. Ще є, до речі, отакі от е, тубуси під котушку. Я котушки завжди знімаю, у мене спеціальна сумка під котушки. А от хто не знімає, теж є під котушечку, ідеально все красиво виходить. Селекту за це вподобаючку треба поставити. Так, тут на родподіку місцевого юного рибака. Пал. Бачив по секрету, він кидає аж під берег, під камиш. Щось знає, підсаку його. Привіт.
Це що в тебе? Секретні всі попапи, бойли, да?
Да.
Все, що тут працює. Вафтерси. Ой, які красиві, як макарошки. Яку тут саме більшу рибу ти ловив?
Коропа сім з половиною.
На канал Клювака Андрія Котюха підписані?
Конечно.
Все, друзі, ви також підпишіться. Там ось сюди буде розіграш карповичка. Тисяча підписників буде, і так ми розіграємо карповичок. Так що обов'язково підписочка і поділіться з друзями-рибаками, кому треба карповик. За те, що підписаний на канал Клювакова Андрія Котюха, тримай два кілограма мегамікс.
Спасибо.
Карась часник, мега пачка.
Спасибо.
Поняли? Бачите мене на рибалці з камерою? Підходьте, даєте інтерв'ю. Якщо підписані на канал, получаєте якийсь бонус. Друзяки, проїхався округ водойми. Така моя задача – провірити у всіх білети, провірити норму вилову. Але яка норма вилову? Ні в кого немає риби. Один хтось каже, тільки була покльовка, але не дотягнув. Ну і все, одного риба в мене є. І то вже я і дочекався. Хороший, хороший амурчик. Ну як хороший? Для цієї водойми це хороший амурчик. Це не там не мега спортивна водойма, де там мамашки п'ятнадцять двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну, для цієї водойми це нормальний амурчик. В принципі, я його почувствував, його виважив, його дочекався. Все сработало в точці, кидав я в кліпсу, в ту точку, де закормив. В принципі, все, що планував, те сработало. Думав два-три, ну два-три не було. Це рибалка. Таке, друзі. Е, рубаю вообще конкретно. Температура, напевно, на вечір піднялася. Е, зараз вже осінь, рибка то ловиться, прохолодно, ну, прохолодніше стало, рибка то ловиться. Але одягайтеся тепліше. Прошу вас, бережіть своє здоров'я. Дорогі мої підписники, обняв вас всіх, всім па-па, ні хвоста, ні луски.